Усім привіт! Мене звати Ангеліна, і в сьогоднішньому відео я хочу розказати вам про п'ять речей, які допомогли мені досягнути фінансової незалежності. Якщо ви мене не знаєте, бачите вперше, я власниця онлайн-школи іноземних мов, і за останні п'ять років я зробила реально фінансовий прорив. Якщо п'ять років назад я економила на чай і мені було складно заплатити там двадцять гривень в кав'ярні за те, щоб купити чай, то сьогодні я маю свою нерухомість на Балі, яку купила в двадцять один рік, ось цю прекрасну машину Audi к'ю три дві тисячі двадцятого року, свою онлайн-школу іноземних мов, двадцять чотири країни я відвідала і зараз маю дійсно певну фінансову незалежність, до якої йшла насправді дуже довго. Але для вас я хочу дати п'ять чіт-кодів, завдяки яким ви зможете досягнути цієї фінансової незалежності набагато швидше. Я впевнена, що ви сто відсотків уже читали різні книги, проходили, можливо, курси, дивились відео на YouTube, і оці стандартні поради не дали вам результату. Я ж хочу дати сьогодні п'ять практичних порад зі свого досвіду. Не просто з книг, а зі свого досвіду, те, що спрацювало в мене, з прикладами, для того, щоб ви це зрозуміли краще і змогли використати у своєму житті. І якщо ви додивитесь це відео до кінця, я обіцяю вам, що ви точно візьмете для себе хоча б один інсайт, який покращить ваше життя. До речі, не забудьте написати в коментарях, що було найбільш таким цікавим, новим і те, що ви дійсно забираєте у своє життя. Знову ж таки, я сама та людина, яка проходила шлях від точки «О боже, як я хочу поїхати хоч в якусь країну», до точки три місяці жила на Балі, була в Таїланді, жила в Дубай, взагалі відвідала двадцять дві країни, кожні два місяці подорожую. Від точки «О боже, треба економити, щоб купити щось», до точки «Захотіла, пішла, купила собі, там, не знаю, прикраси якісь класні, брендові речі і так далі. Тому давайте починати. П'ять речей, які допомогли мені досягнути фінансової незалежності, зробити свій перший мільйон в дев'ятнадцять років та досягнути успіху. І так, перше – техніка амальгама. Насправді про цю техніку я дізналася зовсім недавно, читаючи книгу «Трансерфінг реальності», але я її використовувала вже дуже давно, ще в шістнадцять років, коли була в одинадцятому класі. Просто я не знала, як називається ця техніка. Тепер я знаю наукову назву цієї техніки. Зараз я розповім суть цієї техніки, як ви можете її використати та чому це працює. Амальгама – це поєднання кількох бажань в одну картину, щоб вони працювали разом, а не окремо. Наприклад, ви маєте бажання «я хочу фінансової незалежності», і вам чітко треба розуміти, що для вас фінансова незалежність, та поєднати декілька бажань, які будуть проявляти це бажання. Умовно, класний автомобіль, там нова квартира, багато подорожей, брендові речі, ваш лайфстайл, як ви проводите ранок. І у вас повинна бути оця цілковита картина, що відображає фінансову незалежність. Якщо ви просто хочете фінансову незалежність, то ваш мозок не буде розуміти, що таке фінансова незалежність для вас. Для кожного це буде різне, тому дуже важливо конкретизувати та пояснювати в голові собі, що це таке, поєднуючи різні бажання. Чому це важливо? Дивіться, коли бажання суперечливі або абсолютно різні, енергія розпорошується, і тоді бажання здійснюється набагато повільніше.
Я дійсно помічала це в своєму житті. Коли я хотіла дуже різно, воно не поєднувалося, то бажання здійснювалося повільніше. Коли в мене був фокус на одному, наприклад, на фінансовій незалежності, рості у фінансах, і я повністю поглибилася в це, реалізовуючи декілька бажань, що пов'язані з цією одною ціллю, у мене почало виходити. І от, коли мені було шістнадцять років, я кожного дня ішла в школу, ішла зі школи, слухала музику і уявляла дуже детально своє життя. У мене буде чорна машина, от прям таку машину я уявляла. В результаті купила її в двадцять років. Я уявляла, як викладаю англійську, як я корисна людям. У мене не було тоді чіткого розуміння, навіть яку машину я купую, тому що я не знала ніяких там марок особливо, ніколи не цікавилась в тому віці машинами, але я чітко розуміла, як вона буде виглядати, я деталізувала це, і, в принципі, в мене був образ мого лайфстайлу, який реалізувався найкращим чином. І знаєте, я помітила, що от коли ти слухаєш музику, яка тебе заряджає, ти максимально фокусуєш свою увагу на візуалізації цих бажань, це капець як працює. І дуже важливо, що ми це робимо регулярно. Якщо один раз це зроблю, це не спрацює. Якщо буду робити це кожен день протягом року, це точно спрацює. Ще один дуже важливий момент, який потрібно пам'ятати: матеріалізація не відбувається за одну секунду. Інколи це займає тижні, місяці. Тобто, якщо ви щось захотіли, це може статися через півроку, і це нормально. Просто прийміть цей факт і знайте, що це станеться. Якраз в цій книзі «Трансерфінг реальності» говориться про те, що бажання здійснюється швидше, коли ви впевнені і знаєте, що це станеться, у вас немає варіанту, що цього не буде, і ви просто чекаєте цього моменту і знаєте, що це станеться в найкращий момент і найкращим чином для вас. Друга фішка, це вже більш практична, тому що перша порада, вона, знаєте, була така з духовної точки зору, якщо можна так сказати, а от друга порада, вона дуже сильно практична, вона проста, але капець як працює. Теорія тисячі відео. Розкажу вам історію. Одного разу я завела аккаунт в TikTok, мене взагалі дуже багато, я постійно завожу нові аккаунти під свій стан, під свій настрій і під нову версію себе. Так от, я завела новий аккаунт в TikTok, який допомагала мені вести дівчинка. І а, ми почали постити туди відео, і вони просто взагалі не залітали. А я звикла до великої кількості переглядів і так далі. І я кажу, дивись, зараз ми допощимо ці п'ять відео, які вже зняла, і більше нічого не постимо, все, видаляємо цей аккаунт. Я вже втомилась, я не хочу вкладати туди енергію, ресурс. І ми постимо ті п'ять відео, що ви думаєте, вони залітають на десятки тисяч переглядів. І тут у мене просто намалювалась картина теорії тисячі відео. Якщо я запощу тисячу відео на YouTube, скоріш за все я буду мати хоча б десять тисяч підписників. Якщо я запощу одне відео, навіть якщо воно добре залетить, да, набере певну кількість переглядів, не факт, що у мене буде велика кількість підписників. Розумієте, про що я? Тільки consistency може допомогти досягнути класного результату. Запам'ятайте це раз і назавжди. Навіть коли я пробую щось нове, я завжди йду з тією думкою, що в мене не вийде ідеально з першого разу. Спочатку я роблю на три з десяти, да, пощу відео на три з десяти і потрохи покращу якість цього. Але тут головне почати робити це регулярно. Дивіться, я зараз півтори року майже веду цей канал, у мене вже майже п'ятнадцять тисяч підписників на Ютубі, колись я навіть про це не мріяла, але це стало моєю реальністю за рахунок того, що я регулярно пощу відео. Щоб ви розуміли, у мене зараз челендж два відео в тиждень. Да, це складно, у мене дуже багато всього іншого, Але я це роблю, тому що я знаю, що це принесе результат. І це мій реальний секрет успіху. Я граю вдовгу. Я завжди знаю, що якщо буду регулярно щось робити протягом місяців, років, результат буде однозначно. Третій інсайт, який усвідомила якраз нещодавно. Можливо, багато з вас буде сперечатися з цим. І насправді те, що я кажу тут, це просто мій досвід, мої думки, які не дорівнюють істині. Можливо, це все неправда, хто знав. Але я так відчуваю і аналізую свій досвід. Ми не створюємо реальність, як всі звикли казати, а ми її обираємо. Що це мається на увазі? Уявіть, що ми живемо в світі, де є мільйони, мільярди варіацій різних подій. Є Angelina Troyan, яка в цю секунду не записує відео на YouTube, а, наприклад, записує TikTok, або просто гуляє з подругою, або просто п'є каву, читає книгу. Так от, чому це важливо розуміти при досягненні фінансової незалежності? Дивіться, якщо я не відповідаю внутрішньо стану доларового мільйонера, я ніколи в житті не стану доларовим мільйонером. Якщо я внутрішньо не відповідаю людині, яка відчуває фінансову незалежність, я ніколи її не відчую. Насправді, раніше я сама не усвідомлювала, наскільки це все важливо. Раніше я думала, що тільки якісь фактичні дії можуть допомогти заробляти більше. Але давайте будемо чесними. Дуже багато людей працюють по п'ятдесят-сорок років все своє життя, працюють кожен день практично без вихідних, але при цьому заробляють небагато. А є люди, які працюють менше і заробляють більше. І я вірю, що ці всі техніки, про які вам розказують, вони точно впливають. Якщо я внутрішньо завжди думаю про економію, як я можу стати доларовим мільйонером або відчувати повну фінансову незалежність і безпеку, як я можу взагалі відчувати масштаб і думати про те, що я можу заробляти більше, якщо єдине, про що я думаю, як мені зекономити гроші? Скажіть, будь ласка, як це можливо? Якщо мій фокус уваги, а значить енергія, ресурс направлені туди, в думки про те, як мені зекономити, а не заробити більше, воно так і буде, розумієте? А коли мій фокус на тому, що я думаю, як зробити більше, воно так і виходить. Тому я вам рекомендую після сьогоднішнього відео зробити собі а, такий міні-аналіз і подумати, що роблять люди, які заробляють ту суму, яку ви хочете заробляти кожен день, яка їхня рутина, чи вони цікавляться, яке оточення, що вони роблять, дії. І взяти для себе хоча б одне щось з цього і робити кожен день. Повірте мені, ви почнете наближатися до стану тієї людини, яка заробляє ту суму, яку ви хочете. <laughs> Якщо хтось хоче заробляти, як я, я дам вам одну фішку, одну таку пораду, яку я роблю кожен день і яка допомагає мені дійсно підтримувати мою фінансову незалежність та рости в масштабах. Так от, ця дія – це проявленість. Проявленість, вона може бути і в соціальних мережах, да, наприклад, я веду соціальні мережі. Але ще проявленість, вона в тому, що коли ви в компанії людей, ви не боїтесь говорити, у вас є впевненість в собі. І ви знаєте, що ви можете відповісти, ви знаєте, що ви можете почати діалог, вам не страшно, вам не складно, ви проявляєтесь. Так от, проявленість, на мою думку, це ключова моя звичка, яка допомагає мені постійно. Тому спробуйте поставити собі челендж на проявленість, як у вас це виходить. Навіть якщо це буде, не знаю, якісь відео в Тіктоці, вони не будуть набирати велику кількість переглядів навіть, але це для вас, для вашої проявленості. Сходити на фотосесію, да, це також про проявленість, яка точно допоможе вам. Четверта думка, яка завжди мені допомагає.
Теорія лиж. Не думай, а роби. Насправді теорія лиж утворилася два роки тому, коли я з подругою поїхала на лижі. Це був її перший сезон, і вона не знала, як кататися. Я знала. І от вона взяла декілька уроків інструктора, подивилася відео, і начебто все було зрозуміло, але поїхати вона не могла. І я їй сказала таку річ: не думай, а роби. Лижі не тупі, вони настільки розумно побудовані, що розподіляють твою масу, да, по всій цій довжині, і ти спокійно зможеш поїхати без будь-яких проблем, якщо хоча б трошечки розслабишся, виключиш цей надмірний контроль і просто поїдеш з цієї гірки. Вона мене послухала, зробила, і вона сказала: Ангеліна, це інсайт. І я зрозуміла, що все в житті працює так. Ми готуємося до ідеального сценарію. От я почну знімати відео в Тіктоці, на Ютубі, проявлятися тільки тоді, коли буду на всі сто відсотків готова. Я вам скажу такий спойлер, ви ніколи не будете на всі сто відсотків готові. Навіть, знаєте, часто дорослі люди говорять, що в двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять років вони не завжди готові до дітей на всі сто відсотків. І ти ніколи не будеш готовий до дітей на всі сто відсотків. Головна причина, чому в нас часто не виходить, це ми самі. Ми самі створюємо собі ці гори з очікувань, ми самі створюємо собі перешкоди, які зупиняють. Наприклад, ви почали вчити англійську мову, моя улюблена тема. І ви поставили собі ціль, що за місяць ви заговорите. Але розумієте, що у вас не виходить. У вас не виходить ідеально вчити англійську, як ви запланували. Інколи ви пропускаєте, вам складно говорити, результату не бачу. І отут завищені очікування дуже сильно додадуть вам стресу та розчарувань, що в результаті призведе до того, що ви перестанете взагалі вчити англійську мову і не досягнете свої цілі взагалі. А якщо ви просто візьмете за англійську і в спокійному темпі, своєму темпі, і з фокусом на те, що у вас уже щось виходить, ви уже почали це робити, будете навчатися, у вас точно буде результат. Через місяць, два, три. І п'ята фішка. Синдром Lucky Girl. Що я маю на увазі? Це знову ж таки авторська методика, так сказати. Я зрозуміла в якийсь момент свого життя, що є дуже багато речей, які а, не можна пояснити, б, не можна запланувати. От вони просто стаються. Ти йдеш, випадково знайомишся з людиною, він в результаті твій майбутній чоловік. Ти випадково на когось підписався, от у мене тисячу разів була така історія, потім ця людина стає твоєю найкращою подругою. Розумієте, про що я? Я вірю, що є речі, які не підвладні нашій волі. І важливо змиритись з цим і розуміти, що да, є це, і це класно, це створює магію в житті. І синдром Lucky Girl – це коли ви в довірі до життя, ви знаєте, що все стається на краще, що у вас все супер. І навіть якщо сьогодні вам не зрозуміло, чому ця ситуація сталася негативна на вашу думку, але ви знаєте, що в довгостроковій перспективі це величезний плюс для вас та на краще. І ви вірите, що ви дуже lucky, що вам щастить, що вам везе. Коли ви вірите в це, ви завжди повинні фокусувати свою увагу на ті маленькі події, які доводяться. Наприклад, вам сьогодні повезло, ви прийшли а, в лікарню і немає черги. Це значить, що ви lucky girl.
І це круто. Звернули на це увагу і такі: вау, клас, я дуже везуча. Потім ви прийшли в заклад, за вас заплатив хтось. Да? У мене були такі ситуації, коли за мене просто платили дуже часто. І я така: вау, я lucky girl. Або, наприклад, ви прийшли в магазин, і остання сукня, яка вам дуже сильно сподобалась, залишилась лише у вашому розмірі, так? Остання. І ви розумієте, що ви просто lucky. І ви фокусуєтесь на цьому, ви звертаєте увагу на це, тому що часто люди навіть не бачать тому, як їм щастить. А коли ви починаєте фокусувати свою увагу на цьому, бачити цього більше в житті, цього стане більше у вашому житті фактично, розумієте? І насправді, чому я взагалі внесла цю фішку в тему фінансів? Тому що в фінансах також інколи є везучість. Інколи вам приходить ідея, ви її реалізовуєте і заробляєте багато з цього. І тут також можна прив'язати синдром Lucky Girl. Плюс можуть бути якісь зовнішні обставини, які підсилюють ваш прибуток, да, допомагають чимось. Ви знайшли правильних людей в правильному місці в правильний час. Ну що ж, сьогодні я поділилася п'ятьма мега важливими речами, які, на мою думку, є основою не тільки фінансової незалежності, а й успішного життя і щасливого життя. Це правила, якими я керуюсь кожен день. Це правила, які зі мною з самого початку мого розвитку. І досягнувши певного успіху за останні роки, я твердо можу сказати, вони працюють, як мінімум на моєму досвіді. Тому візьміть для себе хоча б одну фішку і, крім того, що ви просто запам'ятали, почніть застосовувати у своє життя. Будь-яку фішку, хоча б одну. Можливо, навіть мені напишете дякую в коментарях, мені дійсно буде дуже приємно. Не забувай підписуватись на мій інстаграм, там більше мене, мого лайфстайлу, подорожей, ну і, звичайно, мій телеграм-канал, в якому майже п'ятдесят тисяч підписників. А якщо тебе цікавить саморозвиток, досягнення цілей і, звичайно ж, вивчення англійської мови, тому що це невід'ємна частина нашого життя, успішного, кайфового, класного життя, підписуйся на цей YouTube. До нових випусків і зустрінемось з тобою в наступних відео. Па-па!